Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це похвастушки. У мене трішки не в сезон Salmon Pearl, вирішила показати носика. Ось це манюнька, це квіткова стрілочка. Скоро заквітне, мене порадує. <clears throat> А може й не мене. Тому що я розпродаю в силу певних умов всю свою колекцію гіпеаструмів. Всього у мене 32 цибулини різних сортів, є потеряшки, всі сортові, є бабушкинці. Ціни досить помірні. Тому звертайтесь, пишіть коментарі. З будь-яких питань вас проконсультую стосовно вартості і які сорти маю до продажу. Всім дякую за увагу. Па-па!